Мій позивний «Вовк». Я проходжу службу Національної гвардії України 23-й окремій бригади «Хортиця». У мене був вихід на Донецькому напрямку, потім у мене був на Запорізькому напрямку бойовий вихід. В основному утримання оборони, і ми підготавлювали позиції. Нам вдавалося виконувати завдання, але це було дуже важко. Закидали всім, чим можна. Тобто і дрони, і міномети, і усе. Усе йшло в ход. І танк працював, усе. Я вирішив піти в СЗЧ, тому що мені треба було вирішити питання сімейні. Сімейні питання, мені треба було допомогти матері. Там у неї дуже погано зі здоров'ям було. Як тільки вирішив я ці питання, я набрав свого командира і побажав вернутися назад. Я дійсно бачив багато інформації в інтернеті про те, що ті люди, які приходять в СЗЧ, на них не відкриваються кримінальні справи. Цей закон, він працює, тобто немає ніякої відповідальності, якщо ти совершив це перший раз. По-друге, то що ну, якщо ти не повернешся, це повністю перекреслить все твоє життя. Ну, ти усе життя будеш, як то кажуть, дезертир. Якщо ти повернувся, ти збережеш усе, і звання, і посаду. Коли я повернувся, ставлення до мене було добре, тому що я виявив бажання далі проходити службу. Друзі від мене не відвернулися. Тобто, ну, все добре. Після того, як я повернувся з СЗЧ, ми проходили додаткову підготовку. В подальшому я готовий виконувати усі завдання, які мені будуть поставлені. Для мене важливо захищати свою рідну землю, свою рідну країну, тому що якщо не ми, хто захистить нашу родину, наших близьких? І це наш обов'язок.